Давайте тоді будемо підводити підсумки. Перше питання по децентралізації. Так і рухаємося серед рівня, звертаємося до нашого Трипільського куща по об'єднанню. Розроблюємо план об'єднання Трипільського куща. От, друге, сміттєзвалище. По сміттєзвалищу розробляємо вже зараз, виводимо комісію, робимо е, проект рекультивації, займаємося її, рекультивуємо. Берегова зона пляжі. Чекаємо звернень від громади села, перенаправляємо їх за відповідальністю зараз до районної ради, до районної адміністрації. От, поки не виготовлений генеральний план. Намив піску, я з понеділка приїдуть наші е, мисливці, охотники, будемо сидіти і розбиратися по всім питанням. По святкуванню Дня села робимо його в такому затишному режимі. Плюс е, заключ... привлікаємо волонтерів на збір коштів для зони АТО. На сесію у нас виходить питання встановлення правил перевозу вантажу та обмеження по часу е, транзиту транспорту через Трипільську сільську раду. Е, Затвердження, друге, затвердження графіку е, чергування.
Обмеження роботи розважальних закладів.
Значить, затвердження графіку чергування нашої Трипільської сотні разом з е, патрульними е, поліції, чи як вони зараз називаються, відповідно до правил благоустрою населеного пункту.
Та воно одно, що міліція, що поліція.
У нас є правила благоустрою населеного пункту.
Катаються, бензин палять та і все.
До е, правила перевозу вантажів і, і обмеження по часу е, підключаємо сюди роботу кранів, яка працює по вивантаженню піску. Так, е, організуєте автобус, збираємося, їдемо в земельний відділ. І, а?
На скільки? На скільки?
Давайте на вівторок. На вівторок зранку на дев'яту годину.
На котру годину?
Семен Вячеславович, ви на скільки
На дев'яту годину.
Добре.
готові?
Вівторок, дев'ята година.
Хоч як скільки скажете, сам лично приїду.
Да. Може, спочатку
Доведи його вже до ума, да і все. Да не, да не нервіруй, да не.
Я это, та при чому тут я, скажіть?
Давайте вже зараз не буду
Я що міг, то я все зробив.
Ну то докажи.
тиснути. Я понеділок
Ну,
Так я ж вам доказую, ось бо надо
зранку тоді наберу
ну
читайте бумаги.
е, голову.
поїдь і розберися.
Так скільки можна вже розбиратися?
А до речі, там новий голова вже земельного відділу.
Аби це, аби було бажання заключити договір з кимось.
Ну ти ж теж людина, ну скільки можна.
Так я не я, я його вже, вже заколупався туди їздити.
Ну.
Понимаєте чи ні?
Давайте не буду телефонувати, потім я виясню. З'ясую тоді, ну, попередньо на вівторок на дев'яту годину.
А що старих депутатів спитайте, було
Сереж,
Та я
рішення чи не було? Було.
вівторок, дев'ята година.
знаю.
Ну то чого ж ви?
Так.
Ви будете, Семен Вячеславович?
Де?
Вівторок на
Звісно, буду.
Вівторок, дев'ята година.
Якби, якби тільки ви були, понімаєте?
Нема питань.
Буде, а чого це не буде?
Якби ви тільки були.
Буде.
Ні. У нього неприйомний день.
Та я ж я в церкву хожу.
Це по земельним і е, патрульна виписки е, протоколів і співпраці з ним.
Це може ти не бояться, може йти в церкву.
Так.
Анатолій Петрович, ще доповнення до цього, що давайте, я думаю, теж люди не будуть проти.
Да.
Давайте десь на тій неділі, тільки трошки хай там чи з городами справимося, собрати громаду села і заїхати у гості до нашого голови держадміністрації. Там некоторі в інтернетах, в інтернеті є, що він об'ясняє, що то вся його земля і що він хоче, те буде робити, без мнення Трипілля.
З метою.
То я вважаю, поки генеральний план рішається за генеральний план, поки вони там його хотять підписати, не хотять. Я думаю, нам треба зібрати чоловік тридцять і точно взяти автобус, і коли в його прийомний день, і поїхати просто посітити його і об'яснити, що, що схід села, що цей.
Прийомний середа.
І що рішали, і хто за трипільську землю, хай вона чи в межах, чи не в межах, все одно треба громаду.
Хорошо, тоді давайте з'ясуємо всі питання, які ми будемо ставити.
Я думаю так, якщо не проти, щоб собратися, поїхати туди і до вияснення обстоятельств, щоб вони не повидавали розпорядження.
Значить,
Бо я вважаю, що ми жителі села Трипілля вже, і вважаємо, що нам треба рішати. А голови держадміністрації, він сьогодні розпорядження видасть на п'ятдесят років, а завтра його знімуть.
Ну, вони привикли.
І нам тоді прийдеться з цим все мучитися, бо буде все законно. То я вважаю, що треба все таке, якщо він не захотів до нас сюди приїхати, ну що ми зробимо? Давайте тоді поїдемо до його.
Взагалі-то яка думка у громади?
так.
Потрібен нам тут порт той, що хочуть зробити?
Анатолій Петрович.
Давайте почекайте, давайте дивіться. Можна на секунду? У нас починає.
Дайте відповідь, яка думка громади? Нам порт тут потрібен?
Ні.
Тому що мене звинувачують, що я зірвав голосування на сесії вместе з районним депутатом, розумієте?
Я не бачу.
Почекайте, я секундочку. Давайте, щоб їхати до нього. По-перше, щоб ви розуміли, наша земельна ділянка починається від де силікатний завод, не силікатний завод, аерок, аерок, і пішло все сюди, в цю сторону.
Ну, там порт як був, такий є.
От, аж до самої колиби і по колибу включно. Що ми взагалі хочемо як громада бачити на цій земельній ділянці? Що там повинно бути?
Зона відпочинку.
Рекреаційна зона.
Тобто вся рекреаційна зона, так як ми передбачили, все воно повинно бути рекреаційною зоною і все. Ніяких не вигрузок, нічого піску.
Рекреаційна зона і зона відпочинку – це все хорошо, але е, селу треба розвиватися.
Да, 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 да.
Розумієте? Є чим розвиватися. Зробити нормальну площадку, зробити нормальний пляж і зробити площадку для вигрузку піску, я думаю, от, е, от тієї земельної ділянки це не убуде. А буде надходження в бюджет сільської ради.
Я думаю, що це, але це, до цього треба підійти нормально. І це повинно бути зареєстроване на комунальне підприємство села Трипілля. Це лічно моя е, думка. Не районне комунальне підприємство, що ми тоді не знайдемо керуючого і не знайдемо винуватого, а на комунальне підприємство села Трипілля, де директор комунального підприємства призначається депутатом, тими, що обирали люди. І ми в будь-який час можемо впливати на цю е, ситуацію.
Справа в тім, що там буде, це вирішувати громаді села Трипілля, представникам, е, депутатам на сесії ради, на загальних зборах. Але питання повинно стояти іншим чином, щоб районна влада в особі голови ер де а утрималася до виготовлення генерального плану від підписання будь-яких розпоряджень про наділення земельних ділянок на цій площі. Тому що я так бачу, що до того йде. Що поки ми робимо той генплан, то там вже тільки по факту.
Комунальне підприємство районне, а роботу воно веде на території села Трипілля, на полігоні, в стихійному сміттєзвалищі Трипілля, на прибережній зоні в Трипіллі, а надходження будуть йти в бюджет району. А як вони там будуть розподілятися, це вже питання.
Ну, а ось брат ось був той раз із Обухова представник, казав, глину виділили, засиплять мусор. Хто це зробив? Ніхто, вже пройшло літо, ніхто і ніхуя й не меле. А словами сказано було. Ждать будемо ще три роки.
Ще ж подождемо, що затверджать межі, знімуть забор.
Да.
Будемо ждати, так?
Да, будемо ждати.
Хорошо, ждемо.
У мене пропозиція, Анатолій Петрович. Уже неодноразово я вам говорила, і депутатам, і все, поставте правильно знак до нашого археологічного музею. Ніяк не можна його поставити. Люди всі йдуть на гору.
На це запитання вам дасть- Можна?
У нас історичне село.
На секундочку, дасть відповідь вам директор комунального.
Я вам дам відповідь.
Давай, синок.
Ви пам'ятаєте, ми стояли лавочку зробити?
Конечно.
Я зробив.
Спасибо.
От я сьогодні поїхав, знак бачу, з понеділка поставлю.
Я вірю, ні, я цій людині вірю. Хай хто хоче, як хоче, але я його сама попросила на базарі, щоб він зробив нам лавочку. І він зробив.
Я просто їздив, там немає стовпів,
І спасибо. Оце що все, все оті мішки, хто їх повинен забирати, оті мішки?
А буде, буде, буде.
Лебідь вийде з відпустки, він вийшов, зробили лавочку.
Зробили.
Сам перевірив. Їздили в музей, узнавали, дивилися, де там.
Та я ж на базарі сижу, все время коментатором, журналісти всі приїжджають і мене фотографірують і все. Зупинка нікудишня була. А зараз хорошо.
Службу довідок зробіть, щоб
Тепер хоч на базар концертну одежу підуть.
Ну, на лавочку сидимо і перила є.
Так, громада, для того, щоб стати незалежними, для того, щоб стати спроможними, треба, щоб кожен включався в життєдіяльність села. Це по поводу децентралізації. Друге, по поводу активності депутатів і всього іншого. Сьогодні отримав листа. Читаю, я не буду вам все читати, не буду навіть називати з якої вулиці, але зверталися до депутату нашої дільниці і почули відповідь, що нормально, коли вибирають таким чином із криниці, е, із криниці.
Основне.
Вода її стає більше, вона стає кращої якості в копках. Він, мабуть, сплутав свердловину з криницею, якщо насос постійно знаходиться зануреним у воді. І ще додав, що можемо на нього, в скобках депутата, скаржитись. Наступно скаржимось. Просимо вашого втручання. З повагою жителі по вулиці такій-то, в дужках не підписуємося з надією мирного врегулювання цього питання. Тепер це болюча проблема всього села Трипілля. Андрій, почекайте, почекайте, да, почекайте. Тому, депутати, і ще раз прошу, ви, будь ласка, на своєму окрузі, вас вибирали люди, за вас голосували, то, будь ласка, ви там дивіться, що потрібно їм зробити, як покращити життя. Я вам на початку нашої каденції казав, внутрішній бюджет – це ваш бюджет. Беріть, збирайте комісії, розподіляйте його між собою, дивіться, куди, на який округ, скільки використати коштів. Тому активність і ще раз активність. Я буду направляти по мілким, дрібним завданням, по дорогам, по освітленню, виключно тільки до депутатів. А депутати, ви трошки задумайтесь. Підходить річний термін. Згідно нових законів, так як і мене, так як і вас, можуть люди зібрати підписи і зробити відзив, якщо ви будете проявляти свою бездіяльність. Тому вся ініціатива по цим питанням, депутати, оце е, ми збираємося на сходку села послухати е, думку громади, послухати проблеми і все інше. А от депутати, ви повинні ці проблеми виносити на сільську раду. І ці вже проблеми, які ми тут записували, по е, проїзду машин, по обмеженню руху і по всьому, ми повинні були вже давно вирішити їх на е, сесії сільської ради. Бо у вас є інформація, ви спілкуєтесь з людьми, ви знаєте, чим живе село, ви знаєте, які є проблеми. І це вирішується все на рівні нашої сільської ради. По іншим питанням, такі глобальні питання, як будівництво паркової зони, будівництво е, дитячого садка, я надіюсь, що нам скоро вже на баланс передадуть наш дитячий садок. От, це ми будемо вже ведемо перемовини з Києвом, і там ми будемо отримувати субвенції на ці великі проєкти. В цьому році, я вам скажу ще, ми втратили десь приблизно три з половиною мільйона субвенцій.
Перша є причина, я не хочу, вона політична, не буду її називати, тому що ці гроші були перенаправлені там вась-вась, і вони направлені зовсім на другий населений пункт. Познімали з усієї Київської області, з Обухівського району, з усіх тих проєктів, які подавали, познімали їх і відправили на один єдиний проєкт, який реалізується, не буду казати, в якому населеному пункті. Друге питання. Друге питання – це е, те, що е, підприємці, які намагаються чинити опір і в виготовленні генерального плану, і е, завжди перешкоджають, і завжди е, у нас якийсь негатив створюють навколо Трипілля. От те, що я кажу, не треба е, дивитися, казати слова негативні, треба дивитися, рухатись вперед і казати якісь гарні е, слова і е, намагатися досягти цього. Тому ми десь по двом причинам ми втратили ці три з половиною мільйони. Але я думаю, вони ще не зовсім втрачені, я буду намагатися їх повернути в село, і вони будуть використані. Це перша дорога Гагаріна, друга дорога Підгірна і е, три скважини, які планувалося у нас зробити вже на цьому кутку. На тому кутку, ви знаєте, скважина зроблена, на цьому кутку три скважини нам потрібно ще зробити. От, е, також буду розробляти проєкт оновлення всієї е, водозабірної частини, водотранспортної частини, бо ви знаєте, що протяжність наших трубопроводів складає двадцять два кілометри, частина з них зроблена з азбесту, частина зроблена, ну, пластика там, скоріше всього, немає, железні, чугунні е, труби є, які на сьогоднішній день вже повністю позабивалися, є новітні технології, є, я дивлюся, зараз почали вже працювати із западними цими всякими фондами, тому буду намагатися переробити всю цю водопостачальну систему, щоб ми мали чисту, е, гарну воду.
А добавить можна іменно по Кошовому?
А я не казав, що це Кошового.
Я знаю те, що бо треба, в мене на участку взагалі нема водопроводу. Ні, Берегов, ні Берегова, ні Ціолковського, ні Кошового, ні Тюленіна. У всіх тільки колодязі скважини. Так само Героїв Трипілля. Героїв Трипілля тільки декілька чоловікам розрішили протягнути от, інтернат. Все, люди без води.
Так,
А ми з водою, і без води, без, з трубами, і без води.
Так само, Так само і Риболовецька, і мій
Живу на горі без води.
Ні, так реконструкцію давайте зробимо.
виборчий округ.
Давайте всім тоді зробимо.
Да.
Не маю нічого проти. Як ми будемо розробляти зараз, дякуючи генеральному плану, вже у нас хоч з'явилася схема нашого
Так, дощ пішов, вода появилася. А у нас води немає, отам возле скважини, у нас нема ніколи, я встану, у нас нема ніколи днем води. Мені треба помитися, мені треба встати ночі, постирати ночі встати, тому що вона біжить отакою цівочкою. Я не можу жити там. Понімаєте, ви всі По вулиці Гагаріна, ми під скважиною живемо.
Це ви по вулиці?
Уляни
Немає води. Дощ пішов, сьогодні вода появилася. Слава Богу, що дощ пішов.
Є представники
Не говори.
Водоканалу.
Можете пояснити, що по вулиці Гагаріна немає води?
Ні, ще Володимир Миколайович був, то була вода. А зараз я не знаю, чого її немає. Може, десь не перекривається, люди поливають днями.
У вас е, нова
Ніхто її не поливає.
Нова, у нас і нова, і стара.
Та ну не кажіть.
Ну, може, то й поливає.
Ми, наприклад, не поливаємо, зато наші сусіди з Києва по повній льють днями.
Ну, то треба, щоб люди теж там є і сусіди, і всі сказали. Да витягли сюди. Да.
Так, уже всі
У нас, наприклад, ніхто не поливає. Поливають ми тільки у кого є криниці.
Анатолій Петрович, так все ж таки, чи можемо ми до голови районної державної адміністрації донести думку громади, що е, землею в, в територіях Трипілля повинна, зар- е, повинна е, розпоряджатись громада села, або хоча б була врахована її думка?
Конечно.
Можемо ми йому е, протокол і е, що там?
Відношення просто написати.
села відправити?
Це проголосувати треба.
Давайте Якщо ви не проти, давайте проголосуємо.
Давайте зараз поставте питання. Поставте питання, і ви це і зробимо е, витяг.
Мені ставити? Шановна громада, як ви вважаєте, чи на території, е, на прибережній зоні, на території стихійного сміттєзвалища повинна розпоряджатися районне комунальне підприємство, чи все ж таки комунальне підприємство, створене сільською радою і громадою села? Хто за, будь ласка? За Трипілля. Хто за районне?
Хай у районі собі поливають.
Одноголосно.
Ходять на городське, а ми ходимо на
Послухайте, тоді я розумію, ми треба, ми зберемося, розробимо ще комунальне підприємство, яке буде займатися виключно піском, яке буде займатися виключно е, проблемою по е, сміттєзвалищу. От, зробимо ще одне комунальне підприємство, розробимо для неї статут саме під це і розробимо е, правила, по яким воно
А навіщо нам ще одне, коли у нас є комунальне підприємство, тільки йому треба зробити правильний статут і взяти людину, яка буде працювати. Навіщо нам їх десять?
Зробимо ще одне комунальне підприємство, яке буде...
Ще десять, щоб тоді не розуміли.
Да, щоб потім точно.
Один на одного спирали.
Кінця і краю не надо.
Все, є питання.
Спасибо, до свидання.
Дякую.